У затишному фоє в доброзичливій атмосфері волонтерського центру дорослі, юні та зовсім малі українці цілими родинами. В Одесі, рятуючись від наслідків агресії, знайшли прихисток українці з різних регіонів країни, де ведуться активні бойові дії, а також громадяни з окупованих територій. Всі ці люди потребують підтримки та матеріальної допомоги, яку серед інших благодійних та міжнародних організацій надає й Товариство Червоного Хреста України, зокрема її Одеська обласна організація. Тут, у Київському районі, в одному з пунктів допомоги приймають громадян зі статусом ВПО.
Раніше отримували допомогу від Червоного Хреста?
Да, это, отримувала, ви мені зараз позвонили, сказали ще раз прийти.
Добре. Так, зараз глянемо, чого ви не доотримували, ми вам видамо.
Добре.
Серед відвідувачів центру Олена з Краматорська. Вона приїхала з маленьким сином, трохи пізніше за своїх батьків, які в Одесі майже з початку повномасштабного вторгнення.
Дуже сильні обстріли були. Тобто спочатку перший день в будинок поцілило в нашому районі, на наступний день з сином маленьким гуляли на подвір'ї, і дуже рядом ракети прилетіли. І після цього вже знову вирішили виїжджати, тому що надто стало гучно, і вже вирішили до батьків сюди, в Одесу.
Інші відвідувачки Світлана з Херсонщини та Вікторія з Донецької області також до Одеси приїхали із рідними.
Мы приехали з Херсону. У нас три человека. Мы приехали в Одессу в июне.
Донецька область, Мар'їнський район.
Як давно ви тут?
З августа місяця. Я жила в Рівному до цього. Да. Виїхала звідтіля з Донецької області я в апрелі місяці 22-го года.
Поки дорослі спілкуються з волонтерами та отримують продуктові набори та речі, працівники у пункті видачі розважають маленьких відвідувачів.
Нет, давай, сколько? 6. 6? Хорошо, поверим тебе. Хорошо. Смотри, у нас есть разные разукрашки в виде акул. Хочешь нарисовать акуленка? Можешь выбрать любой цвет.
В пункті видачі гуманітарної допомоги працюють волонтери, серед яких чимало громадян зі статусом ВПО. Вони із власного досвіду розуміють почуття відвідувачів та намагаються надати їм повсюдну допомогу та підтримку. Олександр Кравченко колись теж прийшов отримати свій набір та майже одразу вирішив присвятити частину свого життя допомозі іншим людям. Чоловік виявив бажання стати волонтером. Каже, що це був поклик його душі.
Я переїхав в Одесу майже 1,5 року тому. Як опинився в Червоному Хресті, це більш для мене. Тобто я хотів допомагати людям, було тяжко морально. А тут люди, я Кожен день з людьми і набагато легше. Я для себе виділив 2 дня. Там. Крім того, що я допомагаю тут, в Київському районі, я ще зараз знаходжусь в ЗШР. ЗШР – це загін швидкого реагування Червоного Хреста. Ми виїжджаємо ну, на прильоти і допомагаємо людям.
Допомогу, яку надає Товариство Червоного Хреста України, важко переоцінити. Люди дійсно вдячні за це.
Я житель Херсона. Здесь нахожусь уже второй год. Пробыл 8 месяцев в оккупации в Херсоне. Потом появилась возможность, с семьей выехал сюда, потому что стало небезопасно, в наш дом прилетало, в другие подъезды, правда. Живем на ХБК, там обстрел сильнейший у нас. Ну, сейчас вот помогают нам, спасибо.
Центр видачі гуманітарної допомоги у Київському районі працює близько 2 років на постійній основі. За день співробітники товариства приймають до кількох сотень людей.
Насамперед ми видаємо внутрішньо переміщеним особам. Категорія одна. Да? Ми не маємо там з інвалідності має бути людина чи ні. Усім внутрішньо переміщеним особам, согласно справочки ВПО. Отримують всі. Люди реєструються на сайті Червоного Хреста міста Одеса. Ті, які не можуть зареєструватися, вони приходять до нас у офіс. Людина, яка на електронній базі працює, робить обзвін і приглашає на видачу допомоги. Сьогодні, наприклад, у нас 456 людей отримують допомогу.
Як каже Тетяна Волошина, у благодійній справі випадкових людей не буває. Ті, хто колись прийшов до товариства та став волонтером, найчастіше залишається тут надовго, якщо не назавжди. Далі обирає найближчий для себе напрямок роботи та постійно розвиває свої навички.